І відповідно після 3 місяців в мене пішла вага. Я важила 98 кілограмів, і за рік я скинула 21 кілограм.
Вау, дуже багато.
Відповідно, стало дуже краще зі здоров'ям. Звичайно, що і ноги перестали менше боліти, бо вони дуже боліли. Де не пішла, трохи посиділа, все, вже стаєш, вже криваєш, тому що зараз Богу дякувати. Дуже дякую Богу, дякую людям і буду дякувати. Тому що знайшла той вихід для свого здоров'я. І, ви знаєте, зі мною була така історія, тому що кості слабі, ноги поломані. Я літом на місяць завжди їхала на море, щоб закріпити ноги, і потім після моря на термали в Угорщину, бо проблема з ногами. І ось я не могла вилізти з води в той рік, не поїхав зі мною чоловік. Я місяць, одну годину поплавала, я не можу вилізти на берег. Побачив той з вишки, що допомагає рятівник, і каже: "Хочете допомоги?" Я кажу: "Звичайно, я не можу вилізти з води". І я вилізла з води, і зі мною істерика. Як же ж то буде? Кажу: "Божечку, дай мені якийсь вихід, поможи мені, що ж я буду робити з тими ногами?" І ось приїжджаю додому вже до Львова. До речі, тут був цей Матінки Божої Неустанної помочі, тут, на другому поверсі. Кажу: "Дівчата, на термали хочу закріпити, бо була на морі". А вони кажуть: "Немає зараз вже на вересень, аж на жовтень". Ну, як завжди, знаєте, трошки розстроїлася, але потім думаю, та в Угорщині тепло ще і в жовтні. І ось бачите, все-таки, як би ми не говорили, все з Божою допомогою. І так Бозя покерувала, що я їду, їду, дівчата з Біепіку. І я з ними в термалах, і в автобусі ще вони побачили, як я тримаюся за поручні і спускаюся в ті басейні. Леся Павлівську не витримала і каже: "Пані Марія, маєте проблеми з суглобами? Ти не будеш кожному розказувати, що ти". Я кажу: "Та чого тільки немає". І ось вона каже: "Та ви не пробували клітини?" Я кажу: "Навіть не чула про таке, не те, що попробувала". І ось приїжджаю, була і Оля Яремчук, була і Леся, дівчата, Наталя зі Стрия, багато було. І я приїжджаю, і от так почалася моя історія виздоровлення і шукань, кажуть, вирішення своєї проблеми. Багато, дуже багато пішло. У мене були часті кровотечі з носа, в мене кровили десна, то все пройшло. Волосся вкріпилося, папіломи на шиї були дуже багато, повідпадали. Ну і всім рекомендую, але чомусь особливо із рідних, хоча бачать той результат по мені. І дехто прислухається, дехто ні. Напевно, ще не прийшов їх час. Тому, хто сьогодні тут є новачок, Раджу вам від всієї душі. Це є дійсно нанотехнології, чудовий продукт, який би ви не взяли, чудовий. Тому здоровійте, багатійте і будьте радісні життю. Дякую.